Приидите, поклонимся и припадем ко Христу, Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен сий поющия Ти. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Премудрость, прости, услышим святого Євангелія. Мир усім. І духові твоєму. Від Матфея святого Євангелія чтеніє. Слава Тебі, Господи, слава Тебі. Вонмім. Сказав Господь: коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі святі ангели з ним, Він сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Ходіте, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене». Тоді озвуться праведні до нього: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе?» А цар, відповідаючи їм, скаже: «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили». Тоді скаже й тим, що ліворуч: «Ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене». Тоді озвуться й ті, кажучи: «Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і Тобі не послужили?» Він відповість їм: «Істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, мені не зробили». І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне. Слава Тебі, Господи, слава Тебі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Возлюблені в Господі брати і сестри, у сьогоднішню неділю Свята Церква приготовляє своїх вірних дітей до Великого посту. Правда, це підготовлення розпочалося трошки скоріше, бо Свята Церква на прикладах Закхея, митаря, митаря і фарисея, блудного сина, приготовляла в нас до покаяння, до підготовлення до Великого посту, щоб його якнайкраще провести і щоб зустрінути світле і радісне Христове Воскресіння із чистотою душі свого і серця. Тому попередній неділі Свята Церква показала нам приклад, як потрібно кожному із нас заглядати до свого серця, щоби там побачити свої гріховні недостатки, свої провини, котрими ми переступаємо Господні заповіді і противимося Божій волі. Сьогоднішня неділя має назву М'ясопусна, тому що Свята Церква постановила сьогоднішньої неділі останній раз укушати м'ясо, а далі до Пасхи Христової буде це заборонено. У багатьох державах світу проводять так називаємо карнавали, гучні і пишні, а власне слово карневале із італійської мови і означає «прощай м'ясо». Але крім цього, сьогоднішня неділя має назву і неділя про страшний суд. І ми тільки що прослухали Святе Євангеліє, у котрому якраз і змальована є картина страшного другого суда Христового. Не так давно ми святкували Різдвяні свята, коли церква показувала нам, що на світ прийшов Божий Син, народився в Віфлеємі Юдейському, прийшов Син Божий на землю, щоби нас, людей, навчити і відкупити, і привести до Царства Небесного. І Він зробив це, бо за час свого земного життя зробив багато чудес, а на кінці залишив нам святе Євангеліє, благу вість, а сам себе дав, як у жертву розп'ятий на Голгофському кресті, пролив свою пречисту кров, щоби кожен, хто буде взирати на святий хрест, мав можливість знайти в ньому спасіння і вічне життя. Після свого славного тридневного із мертвого воскресіння Ісус Христос на землі пробув 40 днів, а 40-го дня узяв своїх апостолів, учеників, вийшов з ними на гору Оливну, поблагословив їх і вознісся на небо. А коли возносився, то ангели з неба пристали до апостолів і сповістили їм: мужі і браття, це Ісус, котрий вознісся від вас на небо, прийде знову на землю судити всім живим і мертвим. Власне, і у символі віри ми молимося, що паки грядущого со славою судити живих і мертвих. Віруємо в того Ісуса Христа. Правда є то, що Божий Син прийде на землю другий раз уже не для того, щоб постраждати, уже не для того, щоб себе дати розп'яти на хресті, як Він це зробив першого разу, але прийде для того, щоб судити усім живим і мертвим, щоб кожному воздати по його ділах. Власне, як воно буде і коли буде цей другий прихід Божого Сина на землю? Знаємо із Святого Письма, що про той день і про той час ніхто не знає, ані ангели небесні, тільки Отець мій єдин, говорить Ісус Христос. Багато в наш час є таких прорицателів, котрі установлюють дати приходу другого пришествия Христового. Не віруйте їм, каже Ісус, бо як блискавка сходить із сходу, появляється до заходу, так буде і прихід Сина Чоловічого. Але перед тим, як прийти другий раз судити живим і мертвим, Ісус Христос подав нам знаки у Святому Письмі, котрі будуть провіщати нам про близький прихід. Від смоковниці навчіться, коли її листя розпускається, то знайте, що близько уже є той прихід. І коли побачите мерзость і запустіння, коли побачите втрату віри, коли побачите розгул лицемірства, всякої злоби і неправди, знайте, що близько є уже при дверях. Божий Син мусить прийти і обов'язково прийде, і має прийти на землю, щоби судити живим і мертвим.
Тому якщо ми глянемо довкола, то бачимо, скільки є фальші, несправедливості, скільки є лукавства, ліцемірства, злоби. Коли бачимо, що зло є обелечено у різні види доброти, і воно нагороджується, і не раз ті злочинці, котрі обкрадають, обманюють, котрі перелюбствують, котрі роблять всякі злі проступки, знаходяться на великих державних посадах, знаходяться на різних блаженствах цього земного життя. А ті, котрі справедливо і по-чесному живуть, знаходяться у біді, у нужді, у тюрмах, у лікарнях. Мусить прийти День Господній, щоби кожному воздати по його ділах за його учинки. І суд Божий, він не буде такий, як є суд людський, бо в людському суді, у земному суді можна найняти адвоката, можна відкупитися, можна перехитрити, можна захворіти, можна лягнути скоренько в лікарню із якоюсь приступом деякої хвороби, але на Божому суді не буде цього. Бо коли з'явиться Син чоловічий у своїй славі, то тоді будуть судити не лише за поступки, але і за всі слова, і за всі думки, котрима люди грішили за час свого земного життя. До речі, треба кожному знати, що із тим моментом, коли людина приходить на світ, відкривається йому книга життя, до котрої є записані усі добрі і злі вчинки. А на страшному і справедливому Божому суді ця книга життя буде відкрита. І будуть відкриті усі людські фальші і лицемірства. Усе те, що видавалося за добро, але було зло, буде відкрито. І для багатьох у той час цей день буде страшним, дійсно страшного суду. Бо багато хто буде у той момент просити: гори, упадіть на нас, холми, покрийте нас, щоб нас не було видно, щоб нас не було чути. Але не буде. Кожен отримає по своїх ділах. У той час страшного і справедливого Божого суду Цар слави Ісус Христос, котрий на наших іконостасах є зображений наверху, а довкола Нього святі і праведні Нового і Старого Завіту, вони будуть присутні на цьому справедливому Божому суді. І тому у той момент Сей Цар слави розлучить праведників від грішників, так як пастир розлучує овець від козлів, і покладе ті, котрі праведні душі, праворуч від себе, а ті, котрі грішні душі, ліворуч від себе. І ми чули у Святому Євангелії, як сказав Ісус: якщо ви зробили якесь добро одному із братів моїх менших, ви це зробили до мене. Якщо ви голого одягнули, якщо ви бездомного прийняли, якщо ви в темниці або в лікарні сущого навідали, ви це зробили для мене. Тому ви візьміть і заслужену нагороду. А тим, котрі будуть ліворуч від нього, скаже: ідіть від мене, прокляті, вогонь вічний, приготований дияволу і слугам його, бо ви не навиділи мене і не привиділи ні в лікарні, ні у тюрмі, ані нагого, ані бездомного, і не послужили мені. Возлюблені у Господі брати і сестри, у цю неділю Свята Церква хоче кожного із нас розположити до покаяння, щоби ми у ту приходящу седмицю, яка називається седмиця сирна або масляниця, як її називають тепер у деяких регіонах, щоб вона послужила для нашого глибшого роздумування і заглядання до нашої душі, щоб ми могли себе спонукати до покаяння, до поправи, до святої сповіді, і щоб через покаяння і святу сповідь, і святе причастя ми могли очистити свої душі, а на страшному Божому суді, щоб ми опинилися праворуч від справедливого Царя слави Божого судді Ісуса Христа, і від Нього могли почути блаженні слова: «Прийдіть до мене, благословенні Отця мого, і наслідуйте уготованое вам царство від створення світу. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивенці поющия Ти.
Алілуя, алілуя, алілуя.